першого квітня – День сміху. Традиційно у наших співвітчизників є зайва нагода пожартувати над своїми друзями або рідними. Як нині розігрують один одного кияни, дізнавалася Олена Поскребишева.
Найпершою над киянами пошуткувала погода. Зранку дощ, а до обіду вже визирнуло сонце. У гідрометцентрі кажуть, на перше квітня киянам ще пощастило.
У нас в Криму і на сході температурний фон двадцять п'ять двадцять сім градусів тепла. Справжнє літо.
Точно.
Це так погода пожартувала. Якщо наш прогноз не справджується, то думають, що ми жартуємо.
Наталія і Альбіна кажуть, у них в Одесі жартують усі і завжди.
Я вообще с Одессы, у нас постоянно разыгрывают триста шестьдесят пять дней в году.
Найпопулярніший розіграш
Мама, я беременна. Первый раз, когда я это сказала бабушке, правда, получила, правда, по голове. Очень больно.
Охочі до жартів студентки також знають, кого і як розіграють.
Викладачів. Викладачі, звичайно.
Що придумаєте?
Здивуємо їх своєю появою.
Якщо у вас є трохи грошей, можна замовити професійний розіграш. Коштує задоволення від п'ятисот гривень до кількох тисяч. Замовляють переважно жінки для чоловіків. Можуть призвати їх у військо чи влаштувати пожежу.
Комусь викликати швидку, для когось був терміново замовлений торт, як і, і вийшовши студентки на вулицю, їм треба було заплатити за цей торт. А насправді він був бутафорський.
Серед киян були й ті, хто про перше квітня навіть не згадав.
Нет, еще никто <laughs> никого не разыгрывал.
Да нет, меня как-то сильно не разыгрывают.
Та ні, не думаю.
Чому?
Не знаю, не хочеться.
Тих, кому не до сміху, на вулиці розважав фокусник Михайло. Для початку просив кредитну картку.
Ну, буквально на две минуты я вам покажу как новый способ, как можно обналичивать деньги с помощью колоды карт и вот такой вот пустой коробочки. Ну, честное слово, да.
Витівнику знадобилося близько хвилини, і купюра у двісті гривень була в руках у хлопців. Потім вона кудись зникла. Так само, як обручка цієї дівчини, яка дивом опинилася у гаманці. Речі хоч і зникали, та на обличчях киян бодай на кілька хвилин сяяли усмішки. Недарма кажуть, гумор і сміх – здоров'я для всіх. Сміхотерапію влаштували Олена Поскребишева, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».